Ребята, всім привіт! Оце я сьогодні вибрався трохи знов на рибалку, во. Взяв, во, одну вудочку таку і один твістерок. Во. На нього сьогодні будемо ловити. На такому во ставку, бачите, трохи він заросший, але нічого, будемо ловити. Сьогодні така погода, трохи хмарно, вітру нема і падає, моросить дощик. Во, зараз таку погоду може щось і хапнем тут. Ну, погнали ловити. Так, перший забросик. О, <laughs> зашибись. Все, будемо ловити. Ребята, чую якесь зілля, да? Такий бачу щось типу в бік, і такий понімаю, що щука, і дивіться, я її до берега довів, а вона не дригається, во. Дивіться, ну невеличка така. <laughs> О, тільки ще не почала. А я такий по зіллі такий чую, такий динь-динь, такий. Думаю, мото це я зілля так рву. А через пару секунд понімаю, що щука. І такий дивлюсь, тяну, тяну, а да, реально щучка є. Подивіться, вона яка маленька. <laughs> Ось такий щубачочок. Якраз відпустить його, такий невеличкий воклюнув. Ти ти що? Але губу я йому знатно порвав. Хоча і не тянув бистро, але все одно. Але клас, вообще так. Чую, якийсь динь-динь-динь такий, знаю. І якраз по зіллі веду, такий думаю, мабуть, зілля, а потім через пару секунд понімаю, що то щука. О, отака щучка. Зараз ми її освободимо. А, ребята, подивіться, на яка щука, зверху така чорна, во, геть. Во, отаких щучок, ребята, отпускайте, завжди отпускайте. Бо їх же ж все одно подросте, може дасть потомство і виросте потім, може, мамочка якась. Або із її потомства щось виросте. Все, давай, впливай, щучка, давай. Хоп, пошла, родимая. Ну, ми погнали далі ловити. Тако пару забросів, і перша щучка в нас невеличка вже є. Ребята, то капець, закинув во туди, во, да, веду понад цим зіллям, оцим, во, бачите, оцим, да. Тако довів майже до цієї сосонки, де оце така. І короче, випригує така десь на півтора кіля, промахується, доводжу во сюди во під берег до сосонки, да. І чую, взяла, вхватила. І чую, вже на гачку і такі пару секунд і сошла. То капець. Два рази взяла щука, ти що? Перший раз випригнула, промазала, другий раз догнала, як он до под берег. Хапнула, але сошла, блін. І за цієї сосонки все мішає. О, така файна щука, ото то мерву ще не зробила. Все, я понімаю, рибалочка. Ну, ну ще ми туди можемо трохи покидати, то може ще щось зловимо. Тому погнали. Ще надія якась є. <laughs> Ребята, ще раз, он до, вів он до твістера, да? О, і тако під берег мав витягувати якраз якась на двісті грам така бачу, промазала по цьому твістерку. Ти що, ти що? Ну радость щука піднімає. Ребята, завела, завела, є, є, є. Зараз, зараз буду крутити і знімати якось, пробувати. Давай, давай. Є, була, була, бляха, нема, все, сошла. Та йолки-палки. Ай, треба буде мені якусь камеру на лоба купити, да знімати нормально, а то, блін, поки камеру включиш, То сошла, блін. Ай. Ну нічого, ну нічого. Щучка була. Де, мабуть, вже з цього місця туди. Ну що, ребята, така рибалочка у нас получилася. Дальше йти смисла кидати, ловить нема, бо там уже зілля одне, во. А там ми вже все розпугали, прогнали. Тому всім пока, ждіть нових відосів.